Цей вірш – це є моя кладочка, мій зв'язок минулого з майбутнім. Як символічно, що цей вірш останній в мирному двадцять другому році я написала подяку Богу за все, що було, за все, що буде. І я вірю, що в перший день перемоги я знову прочитаю цей вірш в подяку за все. Я дякую Богу за все, за все, чим живу, що я маю, за все, що вже збулось колись, за все, що відбутися має. Роки, ох, мої ж ви роки, ще вчора дівчам босоногим по травах неслась до ріки й хотілось далеко, за обрій. Вже юність прийшла золота, ох, скільки бажань і кохання. В волосі вже біла фата, і сердець двох навіки єднання. А час все біжить, все біжить, мов в фільмі, картинки міняє, і лиш почуття з юних літ такі ж, як колись, не щезають. Я дякую Богу за все, за все, чим живу, що я маю, за все, що вже збулось колись, і за все, що відбутися має.